Заняття "Мій настрій, погода відчуттів, дихальна вправа "Видихни хмаринку", розповідає психологиня Тетяна Савченко. Вітаю вас, малята! Який у вас настрій сьогодні? Веселий? Молодці! Дітки, але наш настрій не завжди буває веселий. Сьогодні ми з вами навчимось визначати настрій за допомогою погоди. Малята, наші відчуття можуть бути як погода. Вони можуть змінюватись в будь-який момент. І так, щасливий, світить сонечко, схвильований, шторм на морі, впевнений, з'явилася веселка, збентежений, сонечко ховається за хмарки, наляканий, гром і молнія, розгублений, на небі багато хмаринок, знуджений, квітка зав'яла, не знає, що робити, роздратований, молнія, злий, сильний вогонь. Малята, якщо не будете знати, як описати свій настрій, згадайте погоду. Розумнички. Давайте сьогодні з вами зробимо дихальну вправу, яка називається "Видихнути хмару". Малята, давайте уявимо з вами, що ми вдихаємо хмаринку, а потім будемо її видихати разом з грозою та блискавкою. Повторюйте за мною. Дітки, давайте на вдихах будемо розкривати ручки і показувати, яку саме хмаринку ми вдихаємо. Повторюйте за мною. Отакого розміру наша хмаринка. А тепер на видиху давайте будемо зводити ручки. І в кінці робити хлопок, наче це гроза з блискавкою. Малята, пропоную вам погратися з пальчиками. Гра називається "Пальчикові доріжки". Малята, вам потрібно обвести пальчиком доріжки на картинках.
Молодці, дітки! Малята, пропоную вам зробити цікаву поробку. Молодці, малята, до нових зустрічей!